Мої вітання, друзі! Рада вітати вас на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні ми ближче знайомимося із конюшиною польовою. Її інша назва котячі лапки або котики. Лікувальна рослина, приємна, надається для того, щоб її сушити для сухих букетів. От, а ще, виявляється, вона фарбувальна рослина, вміє фарбувати яйця, курячі яйця, фарбує у жовтий колір. І настільки яскравий, настільки насичений. От я хочу вам показати, обіцяла вам результат показати. І взяла сьогодні з собою цю жовту крашенку. Ось ця яскрава жовта крашенка внизу. Це так мені пофарбували котики. А ось ця верхня писаночка, це так фарбує яблуня, гілочки яблуні садової. На контрасті дуже добре видно жовтий відтінок.